Сьогодні ми розглянемо формули для обчислення площі трикутника. І перші площі ми, а точніше, перші формули ми отримаємо завдяки паралелограму. Наприклад, якщо я поділю паралелограм на два трикутники, провівши діагональ, наприклад, ось цю, яка менша, то відповідно площа трикутника буде дорівнювати половині площі паралелограма. Тобто таким чином вона буде обчислюватися. А, ну, а площа паралелограма може бути обчислена, обчислена як добуток сторони і висоти, проведеної до цієї сторони, а також як добуток двох сторін на синус кута між ними. Зараз ми розглянемо е, і згадаємо площі паралелограма. Наприклад, нагадаю, як отримали ми площу паралелограма через сторону і висоту, проведену до цієї сторони. Для того, щоб отримати площу паралелограма, було використано слідуючий метод. У паралелограма ми по висоті відрізаємо такий фрагмент, який є прямокутним, прямокутним трикутником, і переставили його от сюди в праву частину. Тобто зробили слідуюче, ось сюди переставили. Зараз я його зафарбую, <clears throat> і в результаті із паралелограма утворився прямокутник. При цьому площа паралелограма рівна площі прямокутника, тому що площа прямокутник сам по собі утворений із фрагментів паралелограма. Чим являється ось ця сторона прямокутника? Ось ця сторона прямокутника рівна висоті паралелограма. Тому, якщо я позначу сторону паралелограма, оцю ось, до якої було проведено висоту оцю, через А, то висоту я позначу аш а. Ну, коротше кажучи, виходить, що ця сторона у нас рівна висоті паралелограма. А оця сторона у нас рівна оцій стороні А. Отже, площа паралелограма в даній ситуації дорівнює площі прямокутника. А площа прямокутника дорівнює добутку довжини і ширини, тобто добутку двох сусідніх сторін А на аш а. Ну, от таким чином була отримана площа для обчислення площі паралелограма, формула, вірніше, для обчислення площі паралелограма через сторону і висоту, проведену до цієї сторони. А, ну, коротше кажучи, повертаючись до паралелограма, Так, от таким чином. Проведу зараз висоту. Ось ця висота. Так, сторону. Да, до речі, я можу провести висоту і до цієї сторони паралелограма. Ось так. Цю сторону я позначу через А, а цю сторону через Б. І тоді висота, відповідно, яка проведена до сторони А, буде H з індексом А, а ця висота, яка проведена до сторони Б, буде H з індексом B. Відповідно, площа паралелограма може бути обчислена як добуток А на H А, так і як добуток Б на H B. Тобто, другими словами, площа паралелограма завжди дорівнює добутку сторони і висоти, яка проведена до цієї сторони. Також нагадаю, що кут між висотами, оце все альфа, рівний гострому куту паралелограма. Альфа. Ось цьому. Так, ну і слідуюча формула, яка також була отримана вже після того, як ми освоїли такі поняття, як тригонометричні співвідношення між е, сторонами прямокутного трикутника, то нагадаю, що ось якщо ми візьмемо дві сторони А, Б і кут між ними альфа, то з формули, яку ми тільки що отримали для паралелограма, а це А помножити на H А, можна також отримати і другу формулу з трикутника прямокутного цього. Ну, я не буду назву давати, я напишу так. З прямокутного трикутника, це з цього прямокутного трикутника, H А можна виразити як добуток е, гіпотенузи B на синус кута. Нагадаю, що протилежний катет визначається як добуток гіпотенузи на синус е, кута. І оцей вираз, якщо ми підставимо от сюди, то ми отримаємо формулу для площі паралелограма через дві сторони і кут між ними. Тобто маємо А помножити на H, а H це B, і на синус кута між цими сторонами. Отже, маємо добуток двох сторін на синус кута між ними.
Ну, а тепер, якщо паралелограм поділити навпіл, провівши в ньому діагональ або цю, або цю, проведу цю, хай буде так, то площа трикутника визначається як половина площі паралелограма. Ну, а тепер получаємо дві формули для площі трикутника, використовуючи відомі вже нам формули для площі паралелограма. Тобто, з одного боку, площа паралелограма – це добуток сторони на висоту, опущену на цю сторону. І також площа трикутника буде визначена як половина площі паралелограма, якщо паралелограм розглядати, точніше його площу, як добуток сторін на синус кута між ними. Отже, перші дві формули оці ось ми отримали, використовуючи те, що трикутник завжди є половиною паралелограма. Раз так, то скориставшись формулою площі паралелограма через е, сторону та висоту, проведену до цієї сторони, також через сторони і кут між ними, ми получаємо перші дві формули для площі трикутника. Коефіцієнт одна друга ось це ось вказує на те, що трикутник – це половина паралелограма. Мало того, я вам скажу, що трикутник, який використовує е, ту ж сторону, що і паралелограм, і ту ж висоту, що і в паралелограма, е, будь-який трикутник такий має площу свою рівну половині площі паралелограма. Тобто, якщо ми е, маємо, наприклад, трикутник ось такий, я тут проведу, то сторона цього трикутника та ж сама, що й сторона паралелограма. Висота цього трикутника, зверніть увагу, та ж сама, що й висота паралелограма. То площа цього трикутника дорівнює половині площі паралелограма. Так само і площа отакого трикутника, ось такого, теж дорівнює площі, половині площі паралелограма. Чому? Тому що сторона та сама, що і паралелограма, і висота ось вона, я її проведу, вона лежить за межами трикутника, бо трикутник тупокутний, але висота цього трикутника така ж сама, як і в паралелограма. Тобто з цього прикладу слідує, що я можу намалювати безліч таких трикутників, які мають ту ж сторону, що й паралелограм, і мають ту ж висоту, що й паралелограм. І у всіх у них площі будуть рівні між собою, тобто площа цього трикутника рівна площі цього, рівна площі цього трикутника.
І дорівнюють ці площі половині площі оцього паралелограма. Завжди. Так. Крім тих площ, що ми розглянули, також є і ще декілька формул для обчислення площі трикутника. Зараз розглянемо формулу, яка називається формула Герона для обчислення площі. Формула Герона використовується для обчислення площі трикутника через три сторони. Тобто, якщо в трикутника є три сторони, то площу такого трикутника зручно обчислити, використовуючи а, формулу Герона. Герон Олександрійський – це стародавній вчений грецький, який жив десь в першому столітті нашої ери. Так, ну, коротше кажучи, маємо трикутник довільний, і в нього відомо три сторони. Сторона А, Б, С. Якщо в трикутника відомо три сторони, то завжди можна обчислити його площу за формулою Герона, яка має такий вигляд. Значить, P – це половина периметру трикутника, називаємо півпериметр. Тобто півпериметр помножити на півпериметр мінус перша сторона, півпериметр мінус друга сторона і півпериметр мінус третя сторона. А, де півпериметр – це є половина суми всіх сторін, тобто половина периметра, півпериметр. Виведення цієї формули можна здійснити, використовуючи теорему косинусів, а також поняття синуса і косинуса кута, тригонометричне співвідношення між ними. Ну і, коротше кажучи, для тих, хто цікавиться виведенням, виведенням цієї формули, в підручнику є, тому я тут повторюватись не буду. Повторю тільки, що формула Герона зручна для випадку, якщо три сторони трикутника відомі. Як обчисл... Як нею користуватися? Спочатку, звичайно, треба обчислити півпериметр, а потім, уже підставляючи значення півпериметра і значення сторін, от сюди усно, усно визначати оці різниці. Зручно усно, не переписуючи їх. Ну, тобто, якщо у вас, наприклад, сторона А дорівнює там тринадцять, сторона Б дорівнює там сімнадцять, сторона С дорівнює там, ну, хай там вісім буде, то півпериметр в нашому випадку це буде А плюс Б плюс С поділити на два, це буде тринадцять плюс сімнадцять плюс вісім поділити на два. І це буде у нас тридцять вісім на два – дев'ятнадцять. А далі площа дорівнює корінь квадратний, підставляємо півпериметр дев'ятнадцять, це перший множник. Далі в дужках усно це півпериметр дев'ятнадцять мінус перша сторона тринадцять, тобто шість. Ну, тут я напишу помножить на шість. Далі. дев'ятнадцять мінус сімнадцять, це помножить на два. дев'ятнадцять мінус вісім, це значить помножить на одинадцять. Перемножати тут не потрібно, поки ви не визначите корні квадра... значення корня квадратного з усього, що можна знайти. Ну, з дев'ятнадцяти корінь не добувається, шість я представлю як три на два. З трійки не добувається, два на два ось чотири, з четвірки добувається, це два, з одинадцяти не добувається. Тобто під коренем буде у нас дев'ятнадцять, три і одинадцять. Тобто дев'ятнадцять на три і на одинадцять. От коли ви побачили, що все, що можливо, ви з-під корня винесли, тепер ви перемножаєте все, що залишилось під коренем, і отримуєте остаточний результат. Тобто три на одинадцять це тридцять три, дев'ятнадцять можна представити як двадцять мінус один і помножити тридцять три на двадцять це шістсот шістдесят, і мінус тридцять три на один це мінус тридцять три. В результаті маємо десять мінус три сім, п'ять мінус три два, шістсот двадцять сім. А, ну, така буде площа. Ну, хай це будуть сантиметри. Сантиметри, сантиметри, і це тоді сантиметри квадратні. Тобто, півпериметр це перше, що треба знайти. Ось ми його шукали. А потім всі оці різниці усно під коренем посчитати. Максимально там спростити собі обчислення і отримати результат. Так, наступні дві формули, вони виражають площу е, через радіус вписаного та описаного кіл. Тобто, перша із них, наприклад, для випадку, коли трикутник вписаний у коло, тобто коло описано навколо трикутника. Е, маємо коло, маємо трикутник довільний там якийсь, який вписаний в це коло. І, відповідно, площа цього трикутника З одного боку вона дорівнює одна друга А на Б на синус альфа. А і Б я позначу, хай оце А, Б, а ось кут. От. Це те, що нам відомо. І нам необхідно тепер цю площу трикутника виразити так, щоб там з'явився радіус кола, описано навколо цього трикутника. Щоб радіус кола з'явився, згадаємо теорему синусів, що сторона, яка відноситься, ну хай оце С у нас буде. Сторона С, яка відноситься до синуса протилежного кута, отак, в результаті дає число, яке рівне діаметру кола, описаного навколо цього трикутника. Тобто із теореми синусів ми маємо, що відношення сторони до синуса протилежного кута дорівнює діаметру кола, описаного навколо цього трикутника. Ну а тепер ми можемо а, синус оцей, ось, який у нас є ось є, використаємо його, що синус цього кута буде відношення сторони до два ер. І підставимо замість синуса от сюди оцей вираз. Тобто получаємо площа трикутника буде дорівнювати одна друга А на Б і на С поділити два на А. Після того, як перемножимо, маємо в чисельнику А на Б на С, два на два це чотири ер. От ми отримали формулу для площі трикутника через три сторони і радіус описаного навколо нього кола. Так, наступна формула площі трикутника, вона буде, на відміну від попередньої, відноситись не тільки до трикутника, але й до будь-якого многокутника, в який можна вписати коло. Тобто маємо коло. Так, маємо коло. І це коло вписане в трикутник. Довільний трикутник. Нехай так. Так, і отак. Так, ну ось оцей трикутник. І ось це коло. Значить, центр кола у нас є точкою перетину бісектрис трикутника, тому я проведу частини цих бісектрис так, щоб утворились трикутники з вершиною в оцій точці спільній. Тобто проведу частину бісектриси трикутника для цього кута, для цього кута і для цього кута. В результаті оці фрагменти бісектрис, які я провів, наш трикутник розділили на три трикутники.
І згадаємо, що радіус кола завжди до дотичної перпендикулярний, оскільки сторони дотикаються, вони є дотичними до кола, і тому радіуси є перпендикулярними по відношенню до сторін трикутника. А раз так, то в оцьому трикутнику оцей відрізок, який є радіусом вписаного кола, також є висотою трикутника. В оцьому трикутнику це теж висота. І це також висота оцього трикутника. Ось. Значить, виходячи з того, що площа трикутника нашого буде дорівнювати е, площі трикутника, оце перший хай буде, другого і третього. Розпишемо площу першого трикутника як добуток, ну я сторони позначу, А, Б, С, як добуток сторони оцього трикутника ось, і висоти. А висота у нас радіус получається. Тобто А одна друга А помножить на радіус. Півдобуток сторони на висоту. Повторимо це ж саме для визначення площі другого трикутника оцього. Плюс одна друга Б на R. І плюс так само для оцього трикутника. одна друга С на R. Спільний множник одна друга R винесемо за дужки. В дужках останеться А плюс Б плюс С на одну другу R. А плюс Б плюс С це периметр. Периметр трикутника на одну другу і на R. А периметр помножений на одну другу це півпериметр, який теж буквою П позначається. Але я не буду тут значок трикутника ставити. Тобто, виходить, що формула в нашому випадку має вигляд або через периметр, як одна друга периметр трикутника на R, або ця ж сама формула тільки через півпериметр, який я просто P позначу, помножить на R. Так от, будь-який многокутник, в який можна вписати коло, має площу, яку можна обчислити за цією ж самою формулою. Тобто, якщо ми маємо а, ситуацію, що навколо кола можна описати довільний многокутник, зараз я проведу Ну, скажімо так. Ось я раз, два, три, чотири, п'ятикутник взяв. То центр такого кола є точкою перетину бісектрис усіх кутів. І я знову ж таки можу провести отакі фрагменти бісектрис. Потім провести радіуси, ось вони. І одним словом я получаю раз, два, три, чотири, п'ять. Таких же ж трикутників, як і тут, і площа їх так само обчислюється. І точно таким самим способом ми доводимо, що площа цього многокутника буде теж півпериметр його помножити на радіус. P півпериметр. Так, тепер скористаємося трикутником для того, щоб отримати формулу площі паралелограма через діагоналі його і кут між ними. Так, маємо паралелограм, маємо діагоналі цього паралелограма, кут між ними позначимо через альфа, діагональ перша D один, діагональ друга D два. І нам необхідно визначити площу цього паралелограма через діагоналі і кут між ними. Для того, щоб визначити площу паралелограма, скористаємося тим, що е, оцей трикутник має своїми сторонами половини діагоналей, тобто одна друга D один і одна друга D два. І відомий кут між ними. Значить, площу цього трикутника S трикутника перший я можу визначити е, як половина добутку сторін на синус кута між ними. Значить, перша сторона це одна друга D один, друга сторона це одна друга D два і на синус кута альфа. Тобто получаємо після множення це одна восьма D один на D два і на синус альфа. А тепер я можу другий трикутник оцей ось взяти. Ось цей. У нього оцей кут це сто вісімдесят мінус альфа.
Це слідує з того, що він суміжний із оцим кутом. А оця сторона, це половина теж діагоналі першої, це буде одна друга D один. Тому площа трикутника другого це буде одна друга. А ця сторона, це одна друга D один. Ця сторона, ми вже писали, це одна друга D два. І на синус сто вісімдесят градусів мінус альфа дорівнює. Враховуючи, що синус сто вісімдесят градусів мінус альфа дорівнює синусу альфа, ми маємо одну, перемножаємо ці дроби, одну восьму, D один на D два і на синус альфа. Так, звертаю вашу увагу, що площа оцього трикутника і площа цього трикутника мають однакові значення. Це нам, е, скажімо, пригодиться, якщо ми розглянемо, наприклад, оцей трикутник, ось оцей ось трикутник, і оцей відрізок, який ділить протилежну сторону його навпіл, є медіаною. Тобто, виходить така властивість медіани, що медіана ділить трикутник на два трикутника, в яких однакові площі. Бо площа цього трикутника рівна площі цього трикутника, ось вона слідує. Тобто, виходить, що е, медіана трикутника ділить трикутник на два рівновеликих трикутника. Нагадую, що рівновеликі фігури – це фігури, які мають однакові площі. Так, ну вернемося тепер до площі паралелограма. Тепер ми можемо половину площі паралелограма визначити як сума оцих ось площ трикутників. А взагалі-то можемо площу всього паралелограма визначити як сума всіх чотирьох. Враховуючи, що всі чотири трикутники оці ось за площею рівні, тому площу паралелограма я можу визначити як чотири помножити на оцей вираз. Ось. одна восьма, D один на D два і на синус альфа. В результаті чотири вісім скорочується, получаємо одна друга, D один на D два і на синус кута між діагоналями. Отже, ми отримали площу паралелограма через е, діагоналі і кут між ними. Тепер площу трикутника через медіану. Як я сказав перед цим, оце у нас медіана оцього трикутника. Тому що оця точка – це середина оцієї сторони. Якщо я оцю медіану, ой, вірніше сторону, позначу через А, а медіану, яка проведена до неї, через М А, То виходить, площа трикутника дорівнює половині площі паралелограма. І я запишу е, площу паралелограма через діагоналі. Тобто це буде одна друга, D один на D два і на синус альфа. При цьому D один, ось вона. У нашому випадку це сторона А. Тобто я напишу, що А це у нас D один. Медіана. Медіана це половина діагоналі D два. Тобто медіана проведена до сторони А, це одна друга D два. Відповідно, площа трикутника буде мати вигляд. одна друга оця помножити. Тепер одна друга D два, одна друга D два це медіана, проведена до сторони А. А D один це сама сторона А. Тобто А на медіану і на синус кута між ними. Альфа це кут, получається альфа, ось він, це кут між стороною і медіаною, проведено до цієї сторони. Так що маємо ще одну формулу для площі трикутника через сторону і медіану, проведену до цієї сторони.